Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, дякую, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашими глядачами.
Вітаю із святами, пройдешними і наступними.
Це усе навзаєм, пане Іване, ви також проанонсували для наших глядачів, про що й буде йтися під час нашої з вами бесіди. Підбиваємо підсумки двадцять п'ятого року, ну і намагаємося спрогнозувати, так, а що ж нас чекає у двадцять шостому. За вашою оцінкою, з яким найголовнішим викликом Україна впоралася у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Не дала перехопити росіянам ініціативу на полі бою, провалений ряд стратегічних російських операцій і не дали Росії формувати порядок денний на, власне, переговорах чи на припиненнях війни, на умовах, яких Росія висуває. Вала, по суті. Це, це є базове. Тобто ми зуміли витримати і поле бою втримати, і втримати і свою суб'єктність на міжнародній арені. Це м, насправді основне, це те, проти чого виступав Путін і на що він сподівався. І ми пригадуємо, який тиск чинилося і на українську владу, і на українське суспільство в цілому, в інформаційному плані, в політичному, хто, хто нам розповідав, що в нас немає карт, і знаємо, як хто нам погрожував, що вони ще не починали, і так далі. І таких багато нюансів, але сам факт того, що ми з вами зараз це все обговорюємо, свідчить про те, і що ми, по суті, переламали м, реально глобальні підходи світових спільнот. Я б сказав, що це зараз перекроюється, по суті, не просто лінія фронту чи перекроюються якісь угоди, зараз перекроюється взагалі взаємодія світових спільнот.
Мгм.
Знаєте, Путін завжди говорив, що він хоче змінити баланс сил на свою користь. І знову ж, бійся своїх бажань. По суті, зараз баланс сил змінюємо ми. Платимо за це кров'ю.
Наскільки, наскільки, за вашою оцінкою, змінилася позиція європейців сьогодні і наскільки прийшло усвідомлення небезпеки для них самих зараз з боку Путіна?
Я розділю відповідь на два моменти, на два блоки. Ще, ну, заява в цей час, пригадуємо, була навіть генсека Рютте, який там з трибуни як говорив, Росія на нас нападе, Росія готується до війни.
Угу.
Ми всі маємо максимально мобілізуватися.
До війни з НАТО. Ну, але ж російська пропаганда, до речі, постійно прогрівала цю тему про поганий Захід, і ряд аналітиків почали стверджувати, що це таки є прогрів і підготовка суспільства до майбутньої війни Росії з НАТО.
Знаємо, яка
Ну, принаймні, такі оцінки.
вона залякувала. Це залякування, це інший підхід. Це вже не прогрів, це вже стан війни, просто ще в інфопросторі. Це один з етапів. Росія воює гібридно завжди. Це прогрівання, власне, я би не назвав на прогрівання, але це, по суті, один з етапів. Прогрів – це коли там розказують, що в далекому майбутньому. Коли вони говорять, ми вже готові воювати, ну це не... І безперервно провокують, це вже просто проведення військових, військових операцій, скажімо, розгортання з тактичного до оперативного чи до стратегічного рівня. Це вже така гірка правда. Другий момент, пригадуємо заяви європейських політиків про, скажімо, те, що там в свій час президент Польщі казав, що з москалями не можна домовитися, бо вони тільки про брехню і хочуть щось відібрати. Це і Мерц, який там розповідав своєму суспільству, що в Білорусі триста п'ятдесят, там тоді в свій час він казав, триста п'ятдесят тисяч російських солдатів в Білорусі, ну хоча ми розуміємо, це для того, щоб, власне, оце якраз стояло питання прогріти своє суспільство, але в цьому Європа десь і відстає, і відставала. Одне, що за економічно-військовим потенціалом Європа, країни НАТО, оцінюємо їх або спільно, або окремо, набагато потужніші, спроможніші воювати проти Росії, однозначно. Але вони не мають бойового досвіду, який має Росія, вони не мають армій, які воюють, які готові воювати, і вони не впевнені в своєму суспільству, що їхнє суспільство схоче воювати. Це їх те, що з Європу такі так собі доволі, знаєте, я, напевно, візьму з іншого визначення, так, з економічно такий шатдаун у них іде, оце безперервне хитання, спроби знайти баланс між суспільством, підготовитися до війни, між і балансом між тими всіма правами, свободами, які вони сформували для свого суспільства, і боя, і бояться, власне, бунтів. Розуміємо прекрасно, що на це, це теж Росія усвідомлює, і Росія під це готує масштабні провокації, якщо би тільки щось почне. Хоча, знову ж, ми, знову ж я повертаюся екскурс в історію двадцять п'ятого року.
Коли тільки в Німеччині заговорили про поновлення строкової служби, студенти Німеччини вийшли з якими лозунгами? Краще окупація Путіна, ніж служба у німецькій армії. Ну, розуміємо, що це такі були свого роду оці лівацькі хвилі, але тим не менше вони є. Мігрантські бунти – це теж робота Росії, це теж розхитування. Тому європейці е, м, морально і ментально не впевнені, що вони консолідуються і рушаться до війни, зокрема, перші етапи. Особливо от завжди суспільство може декларувати будь-що, але коли перші етапи бойових дій, ось тоді суспільство себе проявляє. Або воно консолідовується і переймає на себе більшу частину повноважень, а це я, я не помилився, більшу частину повноважень по обороні держави на себе, тобто коли воно від локальних до стратегічних якихось територій охоплюється в спротиві, тотальному спротиві проти супротивника, або просто покладається на армію, там спостерігає за боями з балконів. Ну тоді все, армії завжди починають, як там, в армію завжди починають професіонали, закінчують мобілізовані. От чи буде цей процес мобілізованих, готових іти воювати, це дуже дискусивне питання. Я на нього не мав протягом року відповіді, не маю зараз. Це все може тільки проявитися в конкретному випадку. Навіть може бути так умовно, що одна країна, там, які потенційні загрози, ці фінля... чи скандинавські країни, чи балтійські, ну вони найбільші в зоні ризику. Що одна з країн може включитися в бойові дії, або наступ на другу, наприклад, а там населення буде в паніці і все.
Якщо говорити про дві тисячі двадцять шостий рік, пане Іване, який найголовніший виклик для нас?
Росія. Росія і її підхід до ситуації. А також утримати все-таки нашу суб'єктність в плані м, припинень вогню, миру, мирних переговорів, відбудови. Оце те, що є. Бо, е, знаєте, в нас є критика про те, чого під час війни відбудовувати чи ремонтувати, як воно потрібно. Бо інакше, коли оце безперервні руйнування і немає відновлень, це, по суті, суспільство заходить в депресію і відкачує. І відкладене відновлення, навіть локальні, призведуть до масштабних навантажень потім, бо ти не знаєш, за що перше братися. І це свідчення відновлення, як правило, держава свідчить про те, що вона впевнена в перемозі, чи впевнена в собі, в своєму суспільству, і вона дбає про це суспільство під час війни, Про те, щоб йому було, наскільки це буде можливо, комфортніше жити після війни. Тому це, це доволі важливий крок. Я на це сподіваюся, що зараз це буде масштабно і не потрібно буде от прикриватися оцими речами, не на часі і так далі. Маніпуляції, зловживання – це інше питання, за це треба відповідати. Але стратегічні об'єкти, електростанції, заводи, комунальники, є що, якщо тільки є щось можливість заховати під землю, заглубити, це обов'язково треба буде робити і не чекати, коли там всі зорі складуться на небі і всі планети вишикуються у ряд.
Пане Іване, щиро дякую вам за розмову і за час, який завжди знаходите для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Зустрічі.